Друзі, привіт! Сьогодні зв'яжемо ось такий чудовий візерунок. Дивіться, як він виглядає з лицевої сторони і то виворітно. Рапорт візерунку складається з 24 петель, плюс 2 петлі додаємо для симетрії. Тут зв'язано два рапорти. Так виглядає візерунок одного рапорту. Набираємо 24 петлі, плюс 2 петлі додаткові для симетрії і будемо в'язати. Ще нам понадобиться або додаткова спиця, або я використовую ось таку булавочку, щоб змінювати петлі місцями там, де нам буде це необхідно. І починаємо наш рапорт. Перший ряд, 2 петлі виворотні, 2 петлі лицьові, повторюємо до кінця ряду, 2 виворотні, 2 лицьові, і в кінці ряду ми будемо закінчувати 2 виворітні петлі. Ось кінець першого ряду, 2 виворітні і кромка. Другий ряд і всі наступні ряди на виворітній стороні пров'язуємо всі петлі виворітними. Далі я буду вже пропускати ці ряди, бо вони в'яжуться однаково. Всі петлі виворітні. В'яжемо до кінця ряду. Третій ряд пров'язуємо як перший. Дві виворітні, дві лицьові і повторюємо до кінця ряду. Закінчуємо ряд двома виворітними петлями. Четвертий ряд в'яжемо всі виворітні. П'ятий ряд також пров'язуємо дві виворітні і дві лицьові до кінця ряду. І того у нас виходить, що перший, третій і п'ятий в'яжемо однаково. Шостий в'яжемо виворітними.
Сьомий ряд. Починаючи з сьомого ряду, нам вже треба мати або додаткову спицю, або таку булавочку. Починаємо сьомий ряд. Першу петлю знімаємо і пров'язуємо дві виворітні, дві лицьові, ще раз дві виворітні, дві лицьові. Знімаємо на додаткову спицю або на булавочку за нашою роботою дві петлі. Одну і другу. Залишаємо за роботою. Пров'язуємо дві лицьові наступні, повертаємо на ліву спицю зняті петлі, ось так, і пров'язуємо їх по черзі дві лицьові. Ось. Пров'язуємо дві виворітні. Знову треба мати спицю або булавочку. Знімаємо дві петлі, перед роботою залишаємо. Ось так. Пров'язуємо дві лицьові і повертаємо зняті петлі, пров'язуємо з них також дві лицьові. Ось. Пров'язуємо далі дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові. Це був наш рапорт. І в кінці пров'язуємо дві виворітні на кінець нашого ряду. Ось так виглядає. Восьмий ряд виворітний. Ряд 9. Пров'язуємо дві виворітні, дві лицьові, далі дві виворітні пров'язуємо, знімаємо дві петлі і залишаємо їх за роботою.
Пров'язуємо дві лицьові, повертаємо петлі на ліву спицю і, увага, їх будемо пров'язувати як дві виворітні. Ось так. Далі дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові. Ось. Знімаємо дві петлі перед роботою, пров'язуємо дві виворітні, повертаємо петлі на ліву спицю і їх пров'язуємо лицьовими. Ось так. Далі дві виворітні, дві лицьові і на кінець ряду дві виворітні. Десятий ряд виворітні. Ряд 11. Дві виворітні, дві лицьові. Знімаємо дві петлі на додаткову спицю, залишаємо за роботою, пров'язуємо дві лицьові, повертаємо наші петлі, пров'язуємо їх лицьовими. Далі пров'язуємо дві виворітні, дві лицьові, ще раз дві виворітні, дві лицьові. Ось бачите, як у нас іде плетіння. Дві виворітні, Знімаємо дві петлі, залишаємо перед роботою, пров'язуємо дві лицьові, повертаємо дві петлі і їх також пров'язуємо лицьовими. Пров'язуємо на кінець ряду дві лицьові рапорта і дві виворітні для симетрії. Наступний ряд всі виворітні. Дивіться, як у нас гарно виходить. Ряд 13. Дві виворітні. Знімаємо дві петлі, залишаємо за роботою. Пров'язуємо дві лицьові, повертаємо зняті петлі.
Алло, як ти там? Та тоже
І з них маємо пров'язати дві виворітні.
ну, це хуйня зараз.
Так, перша, друга, ось.
Завтра, короче. Я думав, що сьогодні.
Далі дві лицьові, дві виворітні,
А зачем? Ну, забув.
ще раз дві лицьові,
Ну, я не думаю, ну, короче, у мене
дві виворітні,
на фонді
і ще раз дві лицьові,
із
дві виворітні. Ось так. Пров'язуємо дві лицьові і дві петлі знімаємо на додаткову спицю, зоставляємо їх перед роботою.
Дуже буквально забрав.
1 і 2.
Короче, там в кінці взагалі.
Перед роботою
Він там робить ігру.
пров'язуємо ці дві петлі виворітними, повертаємо дві петлі на ліву спицю і їх пров'язуємо лицьовими.
А ти серіал подивився? Ну, там, короче, прикол на він записав WAV файли.
Отак є перша і маємо другу.
Запис. Знаєш, той Дитячий там
Кінець ряда закінчуємо двома виворітними петлями.
І він позаписував звуки під неї. Там, типу, циган включається,
Так, це в нас був 13-й ряд.
короче, говорить. Потім ми заставляємо, там теж позаписував.
14-й буде виворітний,
Короче, такі звуки, короче.
15-й
Ну, це такі приколи, я там поробив, блін, це взагалі, блін.
в'яжемо як перший, 17-й в'яжемо як третій, 19-й в'яжемо як п'ятий.
Це ж я тобі тут поріжу. Ну, короче, мова така, блін, вона не похожа на українську, яка розмовляє.
Тобто це зараз виворітний 14-й, далі 15-й 2 ізнанки, 2 лицьові, повторюємо, 17-й 2 ізнанки, 2 лицьові, 19-й 2 виворітні, 2 лицьові до кінця ряда, і 20-й буде виворітний, всі виворітні.
Вона по-другому щось робить там. Короче, так. Ну так. Короче, надо
Зустрічаємося з вами, 21 ряд будемо в'язати.
телевізор.
Пров'язали вже 20 рядів, і дивіться, оце ми знаходимося на розширенні.
Ну, типа місця немає.
Зараз будемо в'язати частину, яка буде поєднувати наші дві сторони змійки.
Поставити, короче,
І так, 21 ряд.
і якраз коли я купляв телевізор, що туди не підійшло, тому що воно там м'яка стіна.
Пров'язуємо дві виворітні. Так, перша, друга.
Ну, там.
Знімаємо дві спиці на додаткову і залишаємо перед роботою.
А воно теж ну, теж м'яка стіна, але там такий маленький телевізор, ну, на 32 дюйма, то ну, витримає.
Наступні дві пров'язуємо дві лицьові.
Нормально. Ну, досить, ну так, я його прогнав тоді, знаєш,
Так, перша, друга. Повертаємо зняті спиці на ліву спицю.
сусідів я подобавляв, то
1, 2. І пров'язуємо їх також лицьовими. 1 і 2.
ми, короче, там малим або кота на кровать.
Тепер пров'язуємо дві лицьові,
Кровати такі сидять, типу, там
дві виворітні,
телевізор.
ще раз пров'язуємо дві лицьові,
Він такий посередині,
дві виворітні і третій раз дві лицьові, дві виворітні.
скільки машина чи що? Ну, зараз.
Пров'язуємо дві лицьові і знімаємо дві петлі на додаткову спицю, залишаємо їх перед роботою, перепрошую, за роботою.
Тут пров'язуємо дві лицьові, повертаємо за роботи дві петлі на ліву спицю і пров'язуємо їх також лицьовими. Закінчуємо ряд дві виворітні. 22 всі виворітні. 23. Дві виворітні, дві лицьові, дві петлі знімаємо і залишаємо перед роботою. Пров'язуємо дві виворітні, повертаємо зняти петлі і їх пров'язуємо лицьовими. Ось, бачите, куди йде заокруглення. Ось. Далі пров'язуємо дві виворітні, дві лицьові. Ще раз дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. Знімаємо дві петлі і залишаємо їх за роботою. О, спала. Отак. Пров'язуємо дві лицьові, повертаємо петлі і їх ми пров'яжемо виворітними. Дві лицьові і на кінець ряду дві виворітні. Наступний 24 виворітний, 25 ряд. Дві виворітні, дві лицьові, Дві виворітні.
Даже не death metal, там прям якийсь так, типу, там даже побольше.
Знімаємо дві петлі і залишаємо перед роботою.
Ну, death там такий, знаєш, там же взагалі не мелодичний нічого такий, він даже не треш.
Пров'язуємо дві лицьові,
Взагалі Ну, от Deicide, наприклад.
повертаємо дві петлі і пров'язуємо їх також лицьовими.
Ну, короче, а там же ж, ну, взагалі, ну, там мелодичності взагалі тупо ноль.
Далі в'яжемо дві лицьові, дві виворітні,
Слухай, по сравнению з вами, блін, то там взагалі немає ніякої.
дві лицьові.
У вас все красиво, у вас почти power.
Ось так. Знімаємо дві петлі і залишаємо їх за роботою. Так. Пров'язуємо дві лицьові, повертаємо зняті петлі,
Ну да.
пров'язуємо їх також лицьовими. Наступні дві виворітні, дві лицьові і закінчуємо ряд дві виворітні. Ми вже майже на фініші з вами. 26 ряд в'яжемо виворітними. Дивіться, як гарно. І передостанній ряд, 27-й.
А по
В'яжемо, знімаємо кромку і пров'язуємо дві виворітні петлі,
ну, мостики такі типу.
дві лицьові,
Ні, ну понятно, що
ще раз дві виворітні,
ну, скажеш, що ще такого виду, що він не старий, ну,
дві лицьові.
понял, понял, ну,
Знімаємо дві петлі перед роботою, заставляємо, дві виворітні, повертаємо зняті петлі і пров'язуємо їх лицьовими.
ну, бачиш, да. Ну, коротше, таке, побачимо. Ну, каже, що трошки пішов вперед.
Ось так. Далі дві виворітні. Тут знімаємо дві петлі, залишаємо їх за роботою.
Ну, так. Ну, тут, видимо, просто Побачимо, що там вже більше відреагує.
Пров'язуємо 2 лицьові,
І це в тому анекдоті.
повертаємо 2 петлі і їх пров'яжемо виворітними.
А у мене просто є теж знайомий, це пан знайомий.
Ось так. І до кінця ряду в'яжемо
Чоловік був, коротше, дуже великий, він був директором бумажної фабрики, директор.
2 лицьові,
І в нього теж, блин, случився.
2 виворітні,
Вот. Ну, він довго відходив, знаєш, там, там, але він коли вже пішов, він просто сам
2 лицьові, кінець ряду 2 виворітні.
раніше він був такий, ну, чувак, коротше, там, я, знаєш, там, а тут був такий 3 роки не ходив, нормально,
28 ряд в'яжемо як другий і повторюємо все спочатку. Дивіться, як чудово виходить. Я вас вітаю! Тепер ви можете так само в'язати по схемі.
квартиру, там повністю все, знаєш, купив машину, там, знаєш, все.